22 лютого відбувся конкурс фахової майстерності з професій кухар 4 розряду групи номер 26, майстер виробничого навчання Зайченко Людмила Василівна. Учні проявили фантазію, креатив, творчий підхід та натхнення, застосували усі набуті у ліцеї знання, щоб створити найкрасивіші та найсмачніші шедеври кулінарного мистецтва. Не менш важливу роль відіграє подача страви та її оформлення, адже спочатку ми оцінюємо естетичні якості, а потім смакові.
Я Лукінець Марина, бригадир першої бригади. Ми приготували три страви. Перша страва – салат весняний, друга страва м'ясо в медово-соєвому соусі, відварний рис з припущеними овочами. І третя страва – десерт брауні.
Я Колесник Надія, бригадир другої бригади. Ми приготували три страви. Перша страва – салат теплий з куркою. Друга страва – медальйони з овочами гриль. І третя страва – млинці з карамелізованими яблуками.
Багато кому здається, що професія кухаря не важка. Звари, підсмаж, подай, чи велика наука? Виявляється, велика. І чим більше придивляємося на практиці до роботи кулінарів, тим ясніше розуміємо, що бути кухарем нелегко, але захоплююче і дуже відповідально. Сучасний кухар – це одночасно професіонал, художник, дієтолог і навіть чарівник. У нього добре розвинене тонке відчуття смаку, загальний інтелект, стійкість, зорова та образна пам'ять та естетичний смак. Має такі якості, як охайність, витривалість, комунікабельність, енергійність, відповідальність та вміння імпровізувати.
Майстрами не народжуються, ними стають завдяки клопіткій праці. І ми дуже раді, що учні завжди обирають наш Золотоніський професійний ліцей, щоб стати на цей нелегкий, але водночас творчий шлях.
Доброго дня! Ми бригада номер 3. Я бригадир команди Яцина Анастасія. Основне блюдо ми приготували свинина, запечена з гірчичним соусом, та картопля по-селянськи. Салат фантазія та десерт фруктовий салат.
Доброго дня! Я бригадир 4-ї бригади Чмиренко Руслана. Сьогодні ми готували основну страву куряче філе в вершково-грибному соусі, салат грецький та десерт млинці з бананом.